У нас ще є можливість ще одного включення. У нас зараз на прямому зв'язку <laughs> хороший друг Олександра Олексійовича Іщенка, особливо його батька, тобто батька Артема Федецького, Андрій Федецький.
Да, сейчас начувайтесь.
Андрій Степанович Федецький, хороший друг Олександра Олексійовича Іщенка. Ну, але все ж таки вмикаємо і ту людину, яка пообіцяла гарячий прийом іспанцям у Львові. Романе, тобі слово.
Ну так, разом зі мною Артем Федецький, в команді його називають в Дніпрі в збірній Бандера, таке прізвище у нього є. Артеме, ви чули теж розмову в студії. Ваші які думки? Те, що іспанці десь не збоялись, ви згодні з цим?
Ну, я трошки почув. Хочу сказати Ігор, він постійно там прихватує за Олексія Олексійовича, за тата. Ну, приємно, приємно, що не забуває, так що
Батькові велике вітання.
з татом після ефіру вже обсудимо нашу розмову. <laughs>
Ну, я знаю, там історія якась була.
Да, передав однозначно, говорить. Він зараз дивиться, може, ти потім позвони, скажеш.
Були дзвінки, я знаю, і після програми Іщенку, і Ігорю Степановичу. Добре, запитання фланги. Сказали про те, що Коноплянку Ярмоленка перекрили. Що ви побачили? Як дуже сильно Андрій Ярмоленко пресингував? Ви з ним були на фланзі. Це було помітно, і сьогодні до того ж ви вже розбирали матч разом з Фоменком.
Ну, звичайно, ми розібрали ігру нашу і дивилися, і при кожній нашій нагоді, нашій атаці на флангах було завжди по два, по три футболіста. Вони знали наші сильні сторони, знали, що їх треба закривати. Ну, я ще до гри говорив, що у нас буде шансів більше забити під час стандартів. Так воно десь і було, і однозначно, у мене було два хороші моменти, і десь трошки не вистачило. Але як завжди, трошки в футболі це дуже багато. А тим більше, коли граєш проти такої збірної, тут треба вижимати якісь напівмоменти. А так, враховуючи те, що у нас було досить багато моментів, і по грі ми однозначно заслужили нічию, ну, звичайно, шкода такі матчі програвати. Тим паче, що, незважаючи на рівень суперника, десь трошки, мабуть, десь трошки не допрацювали.
Артем, що дало те, що збірна раніше зібралась? Над чим ви працювали? Над стандартами активно, над фізичним, над пресингом? Що ви робили весь цей час? Тур ми перенесли, всі це пам'ятають.
І, ну, звичайно, адже зібралися на 2 дні раніше і, так сказати, фізику ми не підтягнемо, адже у нас стільки матчів в чемпіонаті, Єврокубках, Кубок зараз України, так що, можливо, нові якісь заготовки були, можливо, трошки працювали над тактикою, над пресингом. Ну і, звичайно, більшість уваги приділили перегляду ігор збірної Іспанії.
Сьогодні був розбір матчу разом з Фоменком. До чого ви прийшли на загальному розборі командному?
Ну, як звичайно, це кожен матч, зіграний матч, звичайно, Якісь нові думки, можливо, там якісь нові нюанси побачили. Але ж футбол — це досить проста схема. Звичайно, можливо, десь трошки, можливо, десь на якусь мить іспанці були швидше за нас. І якраз в тому моменті, де ми пропускали м'яч, ну, десь трошки там потрібно було буквально там 2 метри перекрити зону, і цього моменту не було. Але як не є, ми маємо те, що маємо. І, звичайно, було засмучений поразкою, але адже, повірте, ніхто руки не опускає, і тільки зігране перше коло, і в нас все боротьба, все попереду. І як би там не було, нам до труднощів не звикати. Звичайно, і хотілося порадити наших болівальників, наших, скажімо так, неньку Україну. Ну, нічого, я обіцяю, що ми будемо за цей герб, за цю емблему, за жовто-блакитний стяг битися до кінця.
Артема, багато розмов напередодні гри було, що, мовляв, дніпряни не хочуть грати за національну збірну. Як ви це прокоментуєте? Як ви сприйняли всі розмови в пресі?
Ну, якщо чесно, для мене це особисто досить, досить болісно, адже люди, які, скажімо так, в кавичках наші там деякі мегаексперти, да, які, не знаючи саму ситуацію зсередини, і десь там вони почули якісь там чутки чи ще щось, і починають це коментувати, що ми відмовилися від збірну, це бред. Повна маячня, адже я не раз говорив, що збірна України, національна команда – це вершина для кожного футболіста. Я думаю, мабуть, ще маленька дитинка, у мене зараз синочок Адріанчик, він вже мріє бути футболістом, мріє грати не за якийсь клуб, а за збірну України. Так само, як і я, і тут щось говорити, що ми відмовились, ну, повірте, це повна маячня. Такого не могло бути однозначно, ні в кого з гравців навіть таких думок не було. А те, що перенесли тур, ну, це, можливо, десь прем'єр-ліги така накладка сталася. Адже ми розуміємо, який у нас зараз буде графік матчів в квітні, і, ну, немає вікна. І так сталося, що ми вже під час, я буквально після прес-конференції Михайла Івановича знав, що в нас якісь там домовилися з клубом, але перш за все ми, звичайно, перезвонили в клуб і попросили якби своє бажання, щоб ми були збірні до кінця. І Мирон Богданович це прекрасно розуміє, адже в інтересах команди національної переносяться і тури зміщуються, щоб все заради результату збірної України. Так що те, що говорять там експерти, це, ну, на мою думку, це з їхнього боку, це дешевий популізм.
Дякую вам дуже, Артем. Перемог в матчі з Латвією і наступних матчах відбору. Це був Артем Федецький, гравець збірної України.
Ну що ж, ми вдячні Артему за те, що він прийшов на наше включення.